Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду останньої частини про відпочинок в Албанії. Бажаю всім приємного перегляду. А в кінці ми з вами підіб'ємо підсумки та зробимо оцінку, чи взагалі варто їхати в Албанію, чи не варто. Тож розпочинаємо перегляд і побачимося в кінці. Історичний національний музей, я б так сказав би, облаштований в такому от визначному місці в бункері Ходжі. Тож будете в Тірані, це одне із таких місць, яке по-любому потрібно відвідати, так як в принципі то і вибір тут невеликий, куди піти в Тірані. А ми після бункера з підземелля зараз хочемо навпаки піднятися на фунікульорі в гори, які навколо албанської столиці Тірани. Зараз розберемося з квитками, з усім. Ось вам інформація щодо цін на фунікулер. 14 євро з людини, з дорослого. З дитини до 12 років 7. Висота, як я розумію, он видно 4 метри. Все, загружаємося зараз в нашу кабінку. Давай, Катерина, пригай. Тепер я. Опа! Ого, відправляємося. Цікаво, яка тут висота одразу. У-у-у, як швидко! Вау! Дивіться на ці висоти. Албанські гори. Да, височенько. Не хотілося б зірватися з цієї висоти донизу. Ні, але надійно, швиденько так він рухається. Без ніяких підозрілих шумів.
Трішки скло таке мутне, а тут таке є віконечко для повітря.
Там зараз перед цей переход.
Ось там Тірана відкривається в маленьку таку також щілину.
Сядь, сядь, тут сейчас вниз будет ехать.
Вау!
Ну, точнее, не вниз, а прямо.
Дивіться, яка там гора. Одне, що тільки ці мутні дзеркала заважають насолоджуватися видами, а так все чудово. Ось туди на саму вершинку підіймаємось. Озерце внизу, будівлі. Піднімаємося ж на висоту більше 4000 кілометрів. І я тільки що не помітив, як глотнув слину, і в мене одне вухо аж розклало. Це наскільки ж з висотою змінюється атмосферний тиск, що навіть вуха заложило. Що ви скажете про цей підйом?
Дуже крутий.
Крутий?
Ще нереально. Така висота. Аж страшно.
Вуха сильно закладало?
Ні, я вуха один раз щось трошки заклала, але
Ну що ж, ходімо милуватись краєвидами. Тут ось такий готельний комплекс для відпочинку. Як я й говорив, бачите, он бус стоїть, сюди можна приїхати і на транспорті. Знаходимось серед гір на висоті більше, ніж 4000 кілометрів. І тут начебто й сонечко припікає з однієї сторони, албанське, але і з іншої свіже таке повітря, в якому як мінімум більше кисню. Ідемо шукати якусь терасу. Фуй, ой, дякую.
Там зоопарк якийсь. Але як зоопарк, якісь кролі бігають. Ще й запах біля них стоїть, напевно, що не підемо туди. А тут міні-гольф люди грають. Такий кайф, типу пограти в гольф на шаленій висоті. А ось такий фантастичний вид відкривається на Тірану. Відпочиваємо тут на вершині, насолоджуємося цими фантастичними видами, гірським повітрям, яке дуже відрізняється, звісно, від того, що внизу. Но вид просто на мільйон. 14 євро це, якщо розділити одну поїздку. Ну, якщо поспіль, навпіл розділити, це 7 євро підйом, 7 євро спуск. Ну, я думаю, ради такого атракціону цілком прийнятна ціна. Неймовірна сонячна радіація, яку, здається, просто очима видно, яка засліплює, заливає просто все. Присіли тут на лавочку, відпочиваємо, побудемо деякий час тут. Помилувались краєвидами з висоти, рішили ще перед дорогою попити водички, охолодитися тут в приміщенні кафе, де працює кондішн. Я взяв собі холодненьке фрапе, грецька кава національна, як нам пояснив один із албанців, не знаю, наскільки це правда. Холодна кава з льодом та з молоком і також дуже міцна.
Зараз вип'ємо та будемо спускатися вниз в Тірану та рухатись десь до центру. Ще декілька із небагато численних пам'яток подивимося. В частності, площадь Скандербега, національного героя Албанії, та також піраміду Ходжі, де, як планувалось, його хотіли похоронити як справжнього фараона єгипетського, але не вдалося. Розлючився тільки що на нас працівник, що ми не захотіли сідати в загальну кабінку. Каже, вісім чоловік туди влазить, сідайте. Ми відмовились. Та він розлючений сказав: "Ну ждіть, ждіть, коли всі люди закінчаться, тоді ви тільки й поїдете". Ну, побачимо. Квитки то ми купили. Під'їхала ось інша кабінка, та дві пари незнайомих сіли, поїхали. Ну, побачимо, ось під'їжджає інша, і людей немає на чергі. Лише ми є. Але він десь пішов, а він має нас посадити. Не знаю, можливо, хоче нас провчити. Побачимо, посадить нас чи ні. Ось цей справа. Розлютився трішки на нас. На черзі нікого немає. Побачимо зараз його реакцію.
Okay.
Faleminderit.
No, I have some rules.
Okay.
Read, I have some rules.
Next time.
Okay.
No.
Yes.
Sit in the middle.
Okay.
Бачите, не все так і страшно було. Каже працівник, що в нього свої правила і він повинен їх дотримуватись. Ну, воно й понятно, якщо кожен захоче їхати в своїй кабінці, такий наглий, як я, то, звісно, тут черги будуть стояти. Але ми все-таки домоглися свого та знов будемо їхати у власній.
Це ми 5 хвилин тільки їдемо.
Зійшли з борту фунікуляра. 20 хвилин триває спуск.
Комфортно сидиш, насолоджуєшся видами. Ось дивіться, після нас скільки ще туристів прибуло. Весь час прибувають автобуси. Дуже популярне серед туристів місце. Одне, що не сподобалось, що вікна заклеєні якоюсь тоніровкою. Краще, щоб вони були кришталево прозорі, щоб більше було змоги насолоджуватись цими краєвидами, знімати, фотографувати. В общем, будете в Тірані, це одне із місць, яке потрібно відвідати.
Ні, ну це, звісно, задоволення того стоїть. Ці гроші, в принципі, 14 євро туди і назад, в принципі, нормально.
Да, особливо, якщо ще ніколи не катався на фунікулярі, не підіймався високо в гори. Must have. Ставте лайки. А зараз приїхали на головну площадь країни, площадь національного героя Скандербега. Тут якась музичка грає. Зараз подивимося, що тут за атмосферка. Подивимося на албанський майдан.
Зараз підійшли до останньої локації, яка на сьогодні була запланована. Це піраміда тиранська Ендера Ходжі. Після його смерті у 85-му році його ж дочка, яка, здається, мала якісь, що не є дивним, мала якийсь вплив на владу, чи сама була при владі, і нею був розроблений такий архітектурний план цієї піраміди, і де за задумкою мали похоронити самого Ендера Ходжу, майже як єгипетського фараона. Але стрімко почалась змінюватись влада в Албанії після смерті Ходжі. І не похоронило його тут. І довго ця піраміда була нікому, як би сказати, не потрібна. Різні проекти тут були, що тут відкрити. Це майже центр, не майже, це центр міста тут. Пів кілометра до площі Скандербега. І навіть перед самим від'їздом до Албанії я не бачив ще свіжих фотографій цієї оновленої піраміди. Там фотографія, де вона така страшна в занедбаному стані. А зараз такі тут гарні білі сходи. Тож пропоную піднятись на цю піраміду, яка мала виконувати роль гробниці Ходжі. Ось такі сходи ведуть на вершину цієї піраміди. Це не знаю, де тут мав бути вхід, ще подивимося. Але це ось тут планувалось його похоронити. Представте, яка це мала бути велика могила, гробниця для тирана.
Ось ми з вами і на вершині цієї піраміди. Внизу не знаю. Схоже, що торговий центр буде якийсь зроблений. Ось ці також будуть виконувати маленькі кубики, напевно, що функції кафе якихось. Чудовий вид звідси відкривається. З різних сторін, просто по кругу цієї піраміди ведуть сюди підйоми. Не одна якась лестниця, а дуже багато. Як бачите, люди підіймаються з різних напрямків, хто з якого прийшов. Ось така була задумка похоронити тут Ходжу в такому грандіозному склепі. Зараз туристичний об'єкт. Люди приходять, сидять, насолоджуються Албанією. Дивіться, який вид на гори. Ось так могила Ходжі, піраміда, яка така доволі висока, стала туристичною пам'яткою. Напевно, що скоро повідкриваються кафешки, тут якісь магазинчики. І люди будуть сюди ходити, відпочивати та милуватись заходами сонця, а не комуняки збиратися на свої збори. Напевно, щоб його тут похоронили б, сиділи там би наверху. Ось це, напевне, мав бути головний вхід в цю пірамідку, в цей мавзолей.
Зараз явно все тут реставрується під торгівельні центри для туристів 100%. Що там всередині? Ну, бачите, все в оцих різноцвітних кубах таких, в пространствах, які будуть використовуватись незрозуміло ще для чого. А як воно мало тут все виглядати за задумом комуністів, залишиться таємницею. А ось в центрі зберігся така вогнева точка, яку Енвер Ходжа зобов'язував просто будувати повсюду, аби захищати Тирану та Албанію від нападу. Невідомо від кого, але готувались до війни. Просто тисячі по країні от таких вогневих точок було побудовано. Зараз це місцевий парк, доволі таки зелений, з озерцем. Ось там неподалеку. Зараз в Тірані будують готелі.
Ось такою виявилась наша відпустка в Албанії. Ось такою Албанію побачили ми. А тепер хочу дати декілька оцінок, зробити декілька висновок щодо Албанії. І саме перше, чим мене лякало, це те, що в Албанії дуже брудно. Що я можу сказати по цьому поводу? Ну, любі друзі, не брудніше, наприклад, чим у нас в Україні. Так, є місця, де брудно, але ну де їх немає. Завжди десь, як навіть в нас в Україні, знайдеться місце якоїсь, скажімо так, стихійної свалки, знайдеться якийсь брудний район в місті, де все буде загажено. Я, наприклад, згадую італійське Палермо, де просто в центрі міста було досить звернути за одну якусь вуличку і все, і там просто мопеди згорівші лежали, ліжка якісь, ну просто жах творився. Можливо, хто дивився, той пам'ятає. Тож, наприклад, ну, по бруду, по сміттю, так, можливо, десь є, але на фоні моря, природи це просто все відпадає. А в мене зустрічне також питання до тих людей, хто от каже, що в Албанії брудно, а в Єгипті чисто. Ви їздите в Єгипет, відпочиваєте в п'ятизіркових готелях, all-inclusive. Там чисто, коли в Хургаді виходиш з готеля і просто, ну, я не знаю, в жах потрапляєш, що там робиться на тих вулицях Хургади та й тому ж Шарм-ель-Шейху. Тому про що мова, де брудно, де ні, я не знаю. Нормально все, так, на фоні Європи трошки відстають проти тих же ж Чорногорії, напевне, і Хорватії, і Греції, які поруч знаходяться. Але в цілому, зважаючи на ціни, там можна відпочивати. Чудове, гарне море, чудова природа. Албанію хочу порівняти з цим же ж Єгиптом, куди краще, да, поїхати, чи в Албанію, чи в Єгипет. Що я можу сказати з власного досвіду? Я відпочивав одного разу в Шарм-ель-Шейхі і ось був в Албанії. На даний момент я бачу лише одну перевагу у Єгипта перед Албанією. Це та перевага, що в Єгипет можна поїхати практично в будь-яку пору року. І, в принципі, там можна загорати на сонечку, їсти на all-inclusive просрочку з місцевих супермаркетів, пити різноманітний алкоголь, який відрізняється тільки на колір, а не на смак, і чудово там відпочивати.
В Албанії ж сезон триває десь з травня по кінець вересня. І моя порада вам, що якщо у вас відпустка співпадає з ось цим періодом, пляжним відпочинком, коли в Албанії сезон травень-вересень, їдьте в Албанію і навіть не думайте. Прекрасне місце, яке має безліч переваг перед Єгиптом. Культура, природа в порівнянні з пустелею в Шарм-ель-Шейхі та й в Хургаді, що там дивитись, там нема ніяких достопримічательностей. В той час, коли Албанія повна просто історичних якихось пам'яток, той же ж бункер Ходжі, і взагалі це країна, яка була закрита просто ще 30 років тому назад, туди поїхати змогу не всі мали. Тож Албанію я рекомендую. Якщо з травня по вересень, вибачаюсь, тільки Албанія. І якщо навіть взяти зараз безпеку, яка в Єгипті, поруч в Ізраїлі війна, тільки Албанія. Албанці зараз стрімляться в Євросоюз, там все добре, країна працює, розвивається в правильному напрямку. Так, відстає від своїх конкурентів по Балканам, це від Хорватії, від Чорногорії, від Греції 100%. Але країна розвивається, рухається в плані туризму, гарний аеропорт, безліч рейсів. Тож в порівнянні з Єгиптом це must have, ви повинні це побачити. Ставте лайк, підписуйтесь. В майбутньому, надіюсь, ще будуть виходити відео з подорожами. Ви найкращі.